Власники домашніх улюбленців, не йдіть, а біжіть в Sinsay. Сьогодні ми з Чакі вирішили зайти в новенький Sinsay. Я була просто в шоці від величини відділу для домашніх улюбленців. Ми знайшли стільки класних речей, що я просто не могла з вами не поділитись. Перше, що мені сподобалось, це ємності для зберігання корму та смаколиків. Вони дуже прикольні. А ще тут просто купа мисок керамічних, пластикових, металевих, різних розмірів, на підставці та без. Особливо мені сподобались мінімалістичні мисочки на дерев'яній підставці. Погодьтесь, вони дуже стильно виглядають. Також у Sinsay ми знайшли пошукові іграшки для собак, які допомагають розвивати їхню увагу та інтелект. А ще знайшли тут купу аксесуарів, щітки для вичісування, формочки для льоду у формі лапки, полотенця, шлейки, рулетки, рушнички та купу різних пледів. А для тих, хто шукає нове місце для відпочинку своїх улюбленців, тут є доволі непогані лежанки у різних розмірах. А для котів тут є навіть спеціальні лежанки, де вони можуть або всередину залазити, або зверху лежати. Ну клас же. І для котиків, звичайно, є дряпалки, без них нікуди. Також у цьому відділі я знайшла ще й жилетки для собак. Також у відділі декору для дому я знайшла ну дуже милі фігурки французьких бульдогів та коргі. А потім виявилось, що це ще й скарбничка. І коштують вони всього по сто сорок дев'ять гривень. Обов'язково пишіть в коментарях, що з цього вже є у вас, а що хочете придбати. Всім па-па!